На спільній зустрічі з Путіним Трамп кинув фразу, від якої усі застигли, немов під крижаною водою. Він шокував словами про кордони України і умови завершення війни. Все здалося на перший погляд ще болючішим, ніж у найгірших прогнозах. У залі запанувала мертва тиша, камери фіксували кожен здивований погляд. Показали угоду, що могла би завершити усе за день і підтвердити сподівання багатьох, що зустріч на Алясці зупинить війну, але якою ціною? Вам краще присісти. Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні говоримо про важливе, тож обов'язково підписуйтесь на наш канал та лишайте вподобайку під цим відео. На Алясці історичні переговори між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним. Президент С Ш А прибув на довгоочікувану зустріч з кремлівським диктатором, маючи у своєму розпорядженні низку пропозицій, що можуть принести Путіну значні прибутки. До них, за даними джерел видання The Telegraph, належать відкриття доступу Москви до природних ресурсів Аляски та зняття частини американських санкцій з авіаційної галузі Росії. Але головна тема перемовин – це, звичайно ж, припинення війни в Україні. Трамп публічно говорить про необхідність досягнення перемир'я та швидкого миру, але водночас не залучив до зустрічі українську сторону. Це викликало гостру реакцію Києва і критику з боку союзників у Європі, які вважають, що майбутнє України не повинно вирішуватися без її участі. Судячи з повідомлень медіа, Трамп наполягає на укладенні тимчасового перемир'я, а Путін на легітимізації окупованих територій і отриманні гарантій нерозширення НАТО. Лідери зосередилися на ключових геополітичних питаннях, насамперед на війні в Україні. Це перша пряма зустріч Трампа з президентом Путіним після його переобрання, і вона позиціонується як спроба знайти шлях до припинення конфлікту. Трамп неодноразово заявляв і цього разу сказав це Путіну, що хоче укласти угоду для швидкого завершення конфлікту, посилаючись на свої особисті стосунки з Путіним. Він згадував можливість обміну територіями, де Росія могла б утримати частину окупованих земель в обмін на мир. Путін зі свого боку наполягає на повному контролі над анексованими регіонами, а саме Донецьк, Луганськ, Херсон та Запоріжжя, демілітаризації України та відмови від вступу до НАТО. Путін відповів, ухиляючись, повернувшись до безпекових гарантій України, яких не має бути без Росії, за словами лідера Кремля. Обговорення торкнулося обмежень на присутність НАТО в Україні без формального членства для Києва. Трамп вирішив запропонувати зняття частини санкцій з Росії в обмін на поступки, а також ядерне роззброєння чи стратегічну стабільність. Путін привіз делегацію з міністрами закордонних справ, оборони та фінансів, що вказує на можливості розмови про санкції, енергетику, наприклад, доступ до арктичних ресурсів та економічну співпрацю. Трамп може використовувати це як важіль для тиску на Росію. Трамп сказав, що зустріч призведе до рамкової угоди про припинення вогню. Це могло б зупинити щоденні втрати та руйнування. Трамп натякнув на можливу другу зустріч за участю Зеленського та європейських лідерів, що дало б Києву голос у переговорах. Європейські країни, як от Великобританія, наполягають на безумовному припиненні вогню та гарантіях безпеки для України перед будь-якими угодами. І Путін, схоже, дав неочікувану відповідь по другій зустрічі. Щоправда, на цій зустрічі також стало ясно, що Україна ризикує втратити території без свого голосу. Зеленський категорично проти будь-яких поступок, називаючи їх порушенням Конституції. Схоже, Трамп таки вирішив йти на деякі поступки. Як це назвали Поганою угодою, наприклад, демілітаризацію чи визнання окупації, це могло призвести до припинення американської допомоги, послаблення НАТО та посилення російського впливу. Українські офіціали та громадяни скептично ставляться до зустрічі, побоюючись, що рішення прийматимуться за спиною Києва, а Путін використає це для легітимізації агресії. У гіршому випадку зараз узгодили угоду, яка послабить Україну, призведе до протестів і розколу в альянсі. У кращому крок до справжніх переговорів з гарантіями для Києва. Але в один момент все навряд чи відбудеться. Як бачимо, Путін теж не спішить відразу здавати позиції, просить вивести солдат Зе Ес У з якомога більшої кількості областей. На зустріч начальник Генштабу Ер Еф Герасимов підготував для російського диктатора карту Донецької області, щоб продемонструвати президенту С Ш А нібито прориви російської армії. Путін покаже Трампу, що Україна і так майже відступила, натякаючи, що відхід – невелика поступка. Але Трамп не може відразу дати наказ Зеленському покидати землі без чітких безпекових гарантій. Адже Путін може використати землі, з яких відійде Україна, як плацдарм для подальшого наступу. Путін спробував переконати Трампа, що просування диверсійно-розвідувальних груп свідчить про здатність обвалити фронт і швидко просунутися на Донеччині. Насправді ж ніхто не уточнює, де йдеться про кілька Де Ер Ге по три-п'ять людей, а де про реальне отримання позицій. Крім того, предметом обговорення стала економіка. Кремль хотів домогтися від С Ш А часткового зняття санкцій, зокрема в енергетичному секторі та галузі авіабудування. Однак, за деякими повідомленнями, Трамп може використати санкції як важіль тиску або запропонувати пом'якшення, якщо Москва за підсумками саміту погодиться на компроміс щодо України. Своєю чергою, російський диктатор Володимир Путін зробив Трампу пропозицію про можливу ядерну угоду. Про це пише Reuters, вказуючи, що Путін і Трамп обговорили на Алясці питання миру в Україні та контролю над озброєннями. І саме ця ядерна угода може допомогти обом зберегти обличчя. Агентство вказує, що напередодні зустрічі з Путіним Трамп заявив, що, на його думку, очільник кремлівського режиму піде на угоду щодо України, однак він то висловлював оптимізм, то скептицизм щодо шансів на прорив. Путін же, своєю чергою, похвалив те, що він назвав щирими зусиллями С Ш А щодо завершення війни. Джерело, близьке до Кремля, повідомило агентству, що, схоже, сторони заздалегідь змогли знайти якісь точки дотику. Далі цитую. Якісь умови були узгоджені, оскільки Трампу неможливо відмовити, і ми не можемо відмовити через санкційний тиск. Цитує Reuters свого співрозмовника, який побажав зберегти анонімність. Путін висунув жорсткі умови для припинення вогню, але одним із компромісів, ймовірно, може стати поетапне перемир'я в повітрі. Водночас аналітики попереджають, що російський диктатор може створити видимість того, що він дає президенту С Ш А бажане, водночас зберігаючи за собою право на ескалацію в Україні, якщо захоче. Ось що тепер буде після зустрічі, експерти навели декілька сценаріїв. Трамп погодиться на погану угоду, наприклад, демілітаризацію України, визнання окупації чи повну відмову від НАТО, яку Київ відкине. Це могло призвести до припинення американської допомоги. Надалі ескалацію конфлікту. Росія скористається слабкістю або ж розколу в НАТО. Альтернатива – зустріч закінчиться сваркою з посиленням санкцій та допомогою України, але продовженням війни. Або ж зустріч закінчиться туманними заявами без конкретної угоди, наприклад, тимчасова зупинка атак На цивільні об'єкти як жест доброї волі. Це створить основу для майбутніх переговорів, але війна продовжиться на фронті. Військовий експерт Олег Жданов розповів про реакцію Зеленського та європейських лідерів на саміт Трампа та Путіна. Тож ну ми його заслухаємо.
Сорганизовалась Европа и, на, и мы, в том числе, и Великобритания, ну они же не, не входят в европейский континент. Сорганизовались наши, скажем так, наши партнеры и мы, и фактически вчера состоялась конференция. Наш президент принимал в ней участие в видеоконференции с Дональдом Трампом вместе с Фридрихом Мерцем, он был в Берлине. Вот. Ну и были другие. Так вот, Европа, что, что для Европы это, ну, я считаю, событие очень такое значимое. Наконец-то Европа сообразила, что они же тоже должны быть суверенами, у них тоже должны быть свои какие-то видения вот этих вопросов урегулирования российской агрессии против нашей страны. И Европа фактически вместе с нами начертила жесткие и ярко выраженные красные линии для Дональда Трампа в переговорном процессе с Российской Федерацией, с нелегитимным Путиным. А именно, ну, как вывод можно сделать пять основных таких красных линий. Первое — обсуждение Украины только с ее участием, то есть про Украину ничего без Украины. Далее, трехсторонний формат переговоров. Может быть, третьей стороной, может быть, кстати, Европа, может быть, Соединенные Штаты. Тут неважно. Может быть, четырехстороннее, но не менее того. Немедленное прекращение огня, надежные гарантии безопасности со стороны Соединенных Штатов, если огонь прекращает, договаривается об немедленном прекращении огня там, где стоим. Вот таким вот образом. Отсутствие права вето Российской Федерации на евро и НАТО перспективу для Украины. То есть никаких ограничений в суверенитете нашей страны быть не может.
До речі, після оголошення Трампом про зустріч з Путіним на Алясці, Офіс президента одразу активізував дипломатичну лінію. Відбулося більше ніж тридцять розмов та консультацій із партнерами. Далі знову ж таки цитую. Різні частини світу, різні бачення, але спільні позиції. Треба закінчувати цю війну, треба тиснути на Росію заради чесного миру. Треба брати досвід України наших партнерів, щоб не допустити обману з боку Росії, написав президент України. А вже напередодні зустрічі Трампа і Путіна Володимир Зеленський провів чергову нараду з європейцями. Центр європейських політичних досліджень назвав це останнім шансом для Європи вплинути на Трампа, щоб уникнути угоди, яка послабить Київ. Однак відсутність Європи на Алясці – це вже перемога для Путіна, кажуть у СЕПС. Зараз найбільший страх Європи, що Трамп продасть Путіну Україну, а Росія, перегрупувавши сили, почне наступ на якусь іншу країну континенту. Тому у Політіко пишуть, що Європа хитається між надією та страхом в момент, коли Трамп зустрічається з Путіним. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе. Слава Україні!